Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Моє ім'я Олександр Сопельник. З піснею по життю тема нашої сьогоднішньої програми. Адже до нас завітав талановитий співак та музикант Артем Ягодка. Незважаючи на втрату зору, він продовжує жити музикою і надихати оточуючих. Тому наступні 15 хвилин ми і поговоримо про музику та натхнення. Пане Артем, вітаю.
Доброго дня.
Почнемо відразу з теми нашої програми. Так? Пане Артем, коли з'явилася перша любов до музики?
Перша любов до музики з'явилася десь років у 8, коли я почав навчатися в музичній школі села Лозуватка по класу фортепіано. А з 15 років почав навчатися по класу гітари і брав участь свого часу в фестивалі «Повір у себе і в тебе повірять інші». Це був фестиваль для дітей з обмеженими можливостями. Тричі вигравав путівки в Міжнародний дитячий центр «Артек», який знаходиться на території Автономної Республіки Крим.
Угу, чудово. Пане Артем, якої тематики ви дотримуєтесь у своїх піснях?
Я співаю різні пісні. Ліричні, військові пісні, різноманіття таке.
Угу. А чи війна якось змінила ваш стиль у музиці?
Я вам скажу, що трішечки змінила, але інколи я виконую пісні на російській мові, а точніше пісні легендарних двигунів розпаду Радянського Союзу. І це для того, щоб отам за поребриком, щоб у них підгорало. І щоб вони казали, що ви слыхали? Он Талькова поет. Он Цоя поет. Ви слыхали?
Угу. Тобто саме от з таким напрямком, так?
Так, так.
Пане Артем, ну, після цих слів, я думаю, я знаю, що ви підготували сьогодні пісню для наших телеглядачів. Я прошу вас зіграти зараз і виконати.
Пісня, назва цієї пісні «Останній бій». Автор слів Олександр Лазарев Криворізький, музика Сергія Грищука. Я цю пісню заспіваю в пам'ять про тих, хто, на жаль, не з нами. Приходить день, приходить час, коли життя на грані, і думка кожного із нас веде у бій останній, останній бій, останній раз. Вставай, народ, прийшов твій час.
Якщо не я, якщо не ти, то хто ж тоді за Україну мусить йти? Героям слава, слава всім, в бою полеглим і живим, хто батьківщину боронив, за Україну кров пролив. Помолимось, помолимось за мертвих і живих, синів і дочок. Помолимось, помолимось за всіх, згадаєм їх, згадаєм поіменно, друзі їх, героїв, хто до останнього стояв, любив і переміг. Останній бій, останній раз. Вставай, народ, прийшов твій час. Якщо не я, якщо не ти, то хто ж тоді за Україну мусить йти? Героям слава, слава всім, в бою полеглим і живим, хто батьківщину боронив, за Україну кров пролив.
Пане Артем, дуже-дуже гарна пісня, дуже гарне виконання пісні.
Дякую.
От прям відчувається, що ви прониклись нею. Пане Артем, ви граєте тільки на гітарі чи володієте ще якимись інструментами?
Фортепіано.
Фортепіано, гітара.
Так, фортепіано, гітара.
Угу, чудово. Так, а де ви зараз переважно виступаєте?
Ну, зараз я виступаю, я являюся членом громадської організації «Театр авторської пісні» і кожного місяця приїжджаю сюди, в Кривий Ріг, в ДК на концерт.
Угу. А чи пишете ви свої пісні, свою музику?
Історія про це замовчує.
Угу. Зрозуміло. А де берете натхнення?
Натхнення.
От зараз такі нелегкі часи.
Я вам одне скажу. Жити потрібно завжди. І все.
Угу. Дуже, дуже так коротко і короткі і сильні слова.
Бороться, бороться і ще раз бороться.
Угу. Пам'ятаєте свій найперший виступ в житті? От там на сцені вже ви як артист.
Пам'ятаю.
Як це від...
Перший в житті мій виступ це був перший дзвоник, коли я йшов в перший клас, то я перший раз заспівав в селі Лозуватка.
Угу. А що тоді ви відчували? Які емоції вас переповнювали?
Не пам'ятаю. Тут пам'ятаю, а там не пам'ятаю.
Так, а пане Артем, а от коли вже ви, ну, в дорослому віці, так, уже там перші, скажімо так, концерти, перші виступи, от що найбільше так, які емоції вас переповнювали?
Хвилювання. Як завжди, хвилююся. Підвищується рівень адреналіну в крові. Отакі емоції.
Угу. А якщо таким от обширним питанням, так, от, чим для вас є музика?
Для мене. Ну, для мене це таке хобі, може, навіть більше, ніж хобі. Навіть більше, ніж хобі. Ну, я так в двох словах я не можу вам пояснити.
Угу. <clears throat> Пане Артем, і я знаю, що ще одну пісню ви підготували сьогодні для нашого ефіру.
Так.
Для всіх, я так привідкрию трішки завісу, так, для всіх мам України. Я прошу вас, для наших телеглядачів.
Так. Я бажаю всім матерям України, щоб поскоріше повернулися їхні сини з фронту живими і здоровими. Росте черешня в мами на городі, стара, стара, а кожен рік цвіте. Щоліта дітям ягодами годить, хоч рідко хто з них дякує за те. Щоліта дітям ягодами годить, хоч рідко хто з них дякує за те. Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене дні і ночі, сива моя нене.
Живе старенька мати у Господі, невтомні руки, серце золоте. Щодня і дітям, і онукам годить, хоча вони не дякують за те. Щодня і дітям, і онукам годить, хоча вони не дякують за те. Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене дні і ночі, сива моя нене. Ну що ж, про вдячність забувають люди, душа сліпа, в щасті, а проте вони прозріють, але пізно буде, черешня всохне, мати оцвіте. Вони прозріють, але пізно буде, черешня всохне, мати оцвіте. Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене дні і ночі, сива моя нене.
Дуже, дуже гарне виконання пісні. Ще однієї пісні в нашому ефірі. Я вам дуже вдячний, пане Артем. І хотілося б під кінець у вас запитати. А от є серед тих пісень, які ви виконуєте, у вас найулюбленіша пісня? Ваша пісня, так.
Найулюбленіша пісня. Якщо брати пісні на українській мові, то в мене багато улюблених пісень на українській мові. Це і Тріо Маренич, і деякі пісні Олександра Лазарєва Криворізького, і деякі пісні Надії Косяк. Отак, ну,
Але якщо виділити от саме таку одну.
саме таку одну. Ну, я вам скажу, це гімн Кривбаса, тільки вона на російській мові.
Угу. А чому саме ця пісня?
А там є такі слова в приспіві. «И возвращаясь каждый раз домой на родину в Кривбас, слезу смахну с уставших глаз, скажу: ну здравствуй, мой Кривбас».
Чудово, чудово. Я дуже вдячний вам за те, що ви...
Я також повертався свого часу в Кривбас.
Угу. Пане Артем, я дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нашої студії і за виконання цих прекрасних пісень. Дуже дякую.
Дякую. До побачення.
Ну що ж, і на цьому ми завершуємо наш ефір. І в гостях у нас був Артем Ягодка, співак та музикант. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.